На Благовіщенському базарі Харкова посеред лотків з купальниками і ковбасою грав на кобзі кобзар, співав кант святому Георгію. Цьому канту чотириста років. Один чоловік зробив йому комплімент. «О, як в старовину граєш! І вдягнений так, як і раніше, і граєш на кобзі». Назар Божинський – архітектор, викладач університету, його учитель гри на кобзі Кость Черемський з Харкова та інші братчики сучасних кобзарських цехів зберігають традицію, яка, здавалось, вмерла. Кость Черемський – лікар-анестезіолог, цехмайстер Харківського кобзарського цеху, учитель молодих кобзарів, організатор кобзарських фестивалів. В молодості він був поводирем сліпого кобзаря старої генерації Анатолія Парфиненка. Став усюди супроводжувати старця в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, допомагав у побуті і переймав кобзарську науку. Дізнатися більше про кобзарів, відновити традицію стало сенсом життя Костя. Він почав студіювати архіви, вишукуючи все про кобзарів, і знайшов записи дев'ятнадцятого століття про сліпих лірників. З цих досліджень з'явились книги «Повернення традиції» та «Шлях звичаю». Були й інші неймовірні знахідки, і деякі навіть зображені у фільмі «Поводир». Після відомого розстрілу кобзарів, про який, власне, і знятий «Поводир», вижити вдавалось одиницям. Серед них сліпий Анатолій Парфиненко, учитель Костя Черемського, пережив страшні часи і зрячий кобзар Георгій Ткаченко.
Розплачеться мать сира земля, яко дівиця пречистая, страховниця непорочная, перед Христом, перед Господом.
Не можу я терпіть, Господи, много-много на землі скверності, більше того беззаконія.
Ті, хто уникнули репресій, вчили пісень, вивчених від дорадянських кобзарів, своїх товаришів. Це небезпечне заняття, можна було запросто потрапити до в'язниці або навіть бути розстріляним, тому вчилися підпільно. Як це вдалося, розповідає Кость. Збиралися на квартирах у друзів, запрошували людей тільки зі свого кола, надійних, неформальній атмосфері навчались кобзарству, проводились майстер-класи, концерти. Звичайно, ка де бе час від часу розганяло сходини, перешкоджало, особливо в кінці вісімдесятих років. Але це було не в жорсткій репресивній формі, а засобами психологічного тиску, виховних бесід, засторог, переконувань. З відновленням незалежності можна було перестати ховатись. Кобзарство вийшло з підпілля, і у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Кость з товаришами встановили в Харкові пам'ятник репресованим кобзарям недалеко від філармонії, де в тисяча дев'ятсот тридцять другому році масово знищили старосвітських кобзарів. Сучасний кобзарський цех Харкова далеко не такий потужний, якими були давні цехи вісімнадцятого-дев'ятнадцятого віків. Тоді тільки в Харківській губернії налічувалося близько трьох тисяч мандрівних кобзарів і лірників. Кость Черемський – його голова або цехмайстер. Він підтримує контакт з іншими цехами, з кобзарями діаспори та загалом популяризує кобзарську традицію. У його хаті братчики цеху збираються на сходини. Син Костя Тимофій учиться від батька і вже грає на концертах. Кобзарі називають цей спосіб навчання живою кобзарською рікою, бо знання ніби перетікають, як води ріки, від учителя до учня.
Род жидівський злоключений і от Христа одлучений, збиралися всі завіти.
І з мертвих оживають, Пилат руки умиває, він Ісуса розпинає. Мати ж його милостива стоїть під хрестом смутливо, лице слізьми умиває і до сина промовляє. Ой, сину прелюбезний, моєму серцю полезний, терпиш муки невпинні від недовірків поганії.
Харків завжди був потужним кобзарським центром. Тут мешканці зберегли пам'ять про кобзарів навіть попри репресії тисяча дев'ятсот тридцятих років. Братчик цеху Олександр Савчук досліджує тему кобзарства в науковій площині. Він перший в Україні захистив дисертацію на кобзарську тематику «Українське традиційне співоцтво як світоглядна система». Він видавець, видає наукові праці, дослідження з українознавства. У Харкові живе сліпий кобзар Іван Попов. Він – ниточка, що пов'язує сучасність зі справжнім старосвітським кобзарством. Йому вже сімдесят вісім років, належить до особливого роду кобзарів без інструменту, стихівничих, знає близько п'ятсот народних пісень, пише і власні твори. Сучасні кобзарі власноруч виготовляють кобзи, хоча це не є обов'язковим. Разом їздять на деревозаготівлі до лісу, вистругують кострубату заготовку, кобзарську ложку. Нові інструменти освячують в церквах, зазвичай на Покрову і на Трійцю. Дотримуються і правила спершу грати репертуар в колі братчиків цеху і тільки отримавши схвалення, виносити на публіку. Такі, як Назар і Кость, і Олександр, послідовники та хранителі традиції. Вони чекають часів, коли можна буде передати свій скарб у природне середовище, спільноту незрячих музикантів, що будуть усвідомлювати свою місію збереження культури. І такі люди почали з'являтись. Сліпий лірник і кобзар Олександр Тріус на Сумщині, лірник Лайош Молнар, сліпий цехмайстер Львівського кобзарського цеху. На фестивалі «Лірницький Великдень» у Львові незрячий учень Лайоша Молнара вперше заспівав перед публікою кант Георгію. Учитель стояв за спиною учня, підтримуючи його та допомагаючи стримати хвилювання. Іде процес плавного повернення лірницької практики із рук зрячих лірників-реконструкторів у руки сліпців, нащадків питомих етнофорів-носіїв віковічної традиції.
Блажен той муж, що Господа боїться, насіння його сильне на землі. Рід безневинний поблагословиться, достатком в домі, хлібом на столі. І його правда буде з ним віками, вогонь і в темряві праведному є. Ласкавий сам він добрими руками, братам позичить, вбогим подає. Блажен той муж, що заповіді любить, зміцнила правда всі діла його. Він не схибнеться, він весь вік пробуде у світлі праведнім образу свого. Лихая думка серце обминає, на Бога ж уповання всіх зміцнить, а Бог нещастям ворогів карає, а він це бачить, Господа славить.
Життя змінюють звуки, слова і люди. Ви переконаєтеся в цьому в одну мить, коли спосеред залюдненої вулички сірого індустріального міста, якому ще більшої сірості додають ваші заглиблені в буденне думки, до вас долинуть звуки журливої пісні кобзаря. Які би нагальні не напосіли проблеми, ви неодмінно зупинитеся. Такою є прихована магія традиційної музики. Харківський старосвітський бандурист Кость Черемський, безперечно, може пояснити лікувальні властивості кобзарської пісні і слова, бо ж за професією він лікар, а поза тим реконструктор кобзарських інструментів і дослідник традиційної культури. Для нього еміграція – це слабкість душі. Людина втікає тоді, коли трапився якийсь внутрішній надлом, коли від неї лишилася одна оболонка. А якщо людина тут народилася, вона повинна тут жити. Емігранти багато зробили, можливо, для власного комфорту, для того, щоби облаштувати непогано своє життя в тих умовах. Але перспективи такого гетто, особливо для молоді, дуже мізерні. Його вчитель кобзар Микола Будник вказував на здатність кобзаря мандрувати століттями. Ще Георгій Ткаченко, київський художник, який перейняв основи кобзарського мистецтва від харківських співців початку двадцятого століття, говорив, що в наш технократичний час проникнути у часи минулі можна лише за допомогою музичних інструментів. Книжки дають тільки площинне зображення, спів же зорієнтований на глибші механізми пізнання. Ткаченко мав вищу освіту, критично сприймав сучасний прогрес, який йому бачився втіленням диявола. Але він не закликав до втечі, швидше до протидії за допомогою ясного розуміння свого місця і того, хто ти є. Цю силу дає народна пісня. Георгій Ткаченко болісно переживав занепад традиційних цінностей і світогляду. Він радив нам брати до рук інструмент і говорити з людьми. Інструменти ж і створювалися нашими предками для спілкування з вищими силами. Механічно навчитися гри зовсім не складно.
Традиційну бандуру людина може опанувати за тиждень, якщо в неї були якісь попередні уявлення про специфіку співу, а за рік вона вже вільно обходитиметься з інструментом. Набагато важливіше те, що не декларується, а передається з покоління в покоління, уявлення про світ традиції. Кобзарем називається не той, хто лише вправно грає на кобзі. Це людина, яка за своїм духовним складом може проповідувати певні моральні цінності. Кобзарство починається з душі. Кобзар повинен бути віруючою, духовною людиною. Він має розуміти те, про що співає. Кобзарство не може бути тільки захопленням. Це паралельне життя, бо ж кобзарі одночасно живуть у двох світах. В одному повсякденному працюють, у другому творять. Адже історія двадцятого століття не була виспівана.
Ой, ти, як море синє, ой, небо України, хмари, як ті хвилі, ген на небо схилі, і пливуть поволі, наче хвилі в морі. І завжди ти різне, то як море грізне, а то й світиш птахам ти чумацьким шляхом. Ой, скільки в тебе сині, ой, небо України, як вбере світання в золотаве вбрання, ти то сяйвом сяєш, то вогнем палаєш, і завжди ти різне, то як море грізне, а то й світиш птахам ти чумацьким шляхом. Ой, скільки в тебе сині, ой, небо України, як тебе згадаю я в чужому краю, лину я до тебе, України небо, та й на ясні зорі, та й на тихі води, серце птахом лине на мою країну. Ой, скільки в тебе сині, ой, небо України, ой, скільки в тебе сині, ой, небо України, ой, скільки в тебе сині, ой, небо України, ой, скільки в тебе сині.
Епічна спадщина кобзарів охоплює і шістнадцяте, і дев'ятнадцяте століття. Сьогоднішні події виспівувати теж потрібно, але треба знати як, бо ж це може бути красиво, технічно досконало, але не традиційно. Нинішнє кобзарство розвивається на глибоких патріотичних засадах, але не підтримує жодну політичну силу. Відроджується нині живе кобзарське мистецтво. Рознесли народні співці нашу думу і пісню по світу, і лине вона на різних континентах рідною мовою, розбуджуючи приспаний народ до життя. Отак, як кликали зневірене військо до перемоги співці з Лесиної давньої казки.
Нема в світі правди, правди не зіскати. Що вже тепер правда стала неправдою жити? Що вже тепер правда стоїть у порога, а вража неправда сидить конець стола. Що вже тепер правда сльозами ридає, а вража неправда бенкети справляє. Що вже тепер правда сидить у темниці, а вража неправда засіла в світлиці.
Про ще одну школу кобзарської майстерності Василя Литвина поведемо нашу розповідь в наступній програмі. А сьогодні в передачі прозвучав спів в супроводі кобзи майстрів кобзарського цеху Костя Черемського, Едуарда Драча, Миколи Будника, Тараса Компаніченка.
Що вже тепер правда, правда вже померла, а вража неправда увесь світ зажерла.